А що ти так? Це влог вообще-то.
Тримай.
Це влог, надо ось так.
Але тут ми вже не забуваємо про наші помилки і спочатку починаємо так сіяти.
Я думаю, що вони не взагалі тут пропажили. Немножечко. Ну, не сюда. Один раз она у нас чуть не взорвалась. Хотіли від мене влог? Получайте. Тримайте.
Так, всім привіт! Сьогодні побачила я якийсь лайфхак, як дізнатися, скільки дольок <laughs> в мандарині. Ви знаєте? Ви знаєте, скільки дольок в одному мандарині? Як порахувати? Ні, зачекай, от ти як думаєш? Давай перевіримо лайфхак. Так, Аліса, як ти думаєш, скільки тут дольок?
10.
А я думаю, що 9.
Давай.
9 чи 10? А?
9. 10.
Не чує баба. <laughs> Зараз почистимо.
А вот это мы операцию будем делать.
Ні, ні, Аліса, операцію ніхто нікому не буде робити. Це мандарини, щоб їсти. А ти сказала 10? Чи 9? <laughs>
10.
А я сказала 9. Боже, яка вона ароматна.
Я не чувствую.
Так, мені вже треба попрати цю свою. Це домашня у мене така кофтинка. Так, і так, рахуємо, Аліса.
Ой, да знаешь что?
А ну, давай, рахуй, скільки тут, а я порахую, скільки тут.
Раз, два, три, четыре.
А тут 5, тобто 9.
Собака!
<laughs> А знаєш, як я порахувала? Я щойно піддивилася просто цей лайфхак.
Да нет, я сам...
Ну, дай я тобі покажу.
Да, давай тут теперь, давай тут.
Так я тобі покажу.
Нет, нет, не надо, не надо, не.
І людям покажу, а потім ми... У мене немає, напевно, ще одної мандаринки. А ні, в мене ще одна є мандаринка.
Да.
Ну ми ж всі не будемо чистити, доведеться потім всі з'їсти.
Ты будешь есть, я не буду.
Ні, тут неможливо порахувати.
А чё?
Так, коротше, з цієї частини мандарини, де хвостик, відриваєте хвостик, тут чомусь він не відірвався, тому, ну, бачите, є і такі варіанти мандаринів, де ви не зможете порахувати. Хоча, от взагалі, навіщо ця інформація треба? Це так, це просто для загального розвитку, <laughs> знаєте. І ось тут є білі точечки. Їх треба порахувати. От скільки тут білих цих точок, крапок, ну, як сказати правильно, в цьому варіанті, скільки цих білих точок, стільки там буде і дольок мандаринок. Сьогодні у мого татуся день народження, 14 грудня. Коли він побачить це відео, це буде вже завтра, напевно, 15.
Та ми хочемо привітати його з днем народження. Ми дзвонили йому. Особисто вітали, звичайно, але хочу, щоб він побачив це і у відео. Вітаємо з днем народження, бажаємо здоров'я, міцного щастя, найголовніше мирного неба, тому що <laughs> хочеться проживати це життя наповну і хочеться брати від цього життя все, а зараз така ситуація, що люди поставили на паузу трішки його і намагаються вижити просто. Хочеться, щоб це життя приносило тобі задоволення, всього тобі найкращого. Ми тебе дуже-дуже любимо. Які в нас сьогодні плани? Вже вечір. Запросила подружка Аліси в гості для того, щоб вони з дівчатами знову зробили печиво. Оте смачне, класне таке. Тож зараз дівчатка будуть цим займатися. Я вирішила, що все ж таки ми сходимо. Алісі трішки краще, все ж таки ще нежить в неї є. І кашель додався, такий кашель більше, ніж був. Ну, нічого, на свіжому повітрі відчуває вона себе добре. Я думаю, що потрібні ці прогулянки, щоб подихати, розвіятися, тому що вдома лежати також не є добре. Як ви вважаєте, чи ви коли хворієте, вдома сидите? Мені, наприклад, набагато легше переноситься хвороба, коли я на ногах, коли я десь біжу, десь ходжу, а коли я вдома лежу, то ще гірше. Тим паче в цьому положенні, коли ти стоячи, також вже і нежить не такий, і легше дихається. Коротше, бажаю і вам також здоров'я, не хворійте, бережіть обов'язково себе.
Один иностранец едет в автобусе.
Угу.
Ну, там типа в Украине. Короче, вот. Ему надо в туалет. Он говорит водителю: надо туалету. <laughs> Короче,
<laughs> А без короче. Не виходить.
дальше.
Не обрізай історію.
Вот, там дальше он... И потом водитель едет, знаешь, в кусты, короче, едет. Открывает двери и говорит иностранцу: вот туалет. И потом иностранец смотрит и говорит: нету туалета.
<laughs> Зайшов в кусти, подивився, а туалета там немає. Да? А що він насправді шукав?
Дальше
Туалет?
украинский иностранцу: ты в Украине, так что это туалет.
Так, це треба вирізати, напевно, не знаю, чи нас зрозуміють або повідписуються.
Чому взагалі про Аліса почала цю історію розповідати? Щойно йдемо, а до нас підходить чоловік і каже, де тут зупинка 23-го автобуса? Ну, іспанець. А я, знаєте, знаю, де та зупинка автобуса. Я кажу, скажіть вулицю, на яку ви хочете їхати, чи якісь опізнавальні знаки, опознавательні знаки куди. Він мені сказав, я кажу, так це Плаза Мар, це потрібно туди йти. Він каже, а, туди, я йому повторю, що це там a la derecha, а потім прямо. А він <laughs> дякую. Так ось, люди, якщо, ну він же ж все одно, він іноземець, там іспанець, він не подивиться моє відео. Боже, куди я іноді відправляю людей? Чи дійшли вони? У мене одне питання, чи дійшли вони туди, куди я їх відправила, чи ні? Баді, привіт. Привіт. Баді.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо з вами новорічне печиво у вигляді цукерок.
Да.
Нам для цього потрібно буде одне яйце, сахар 120 грамів, сливочне масло 100 грамів, мука 220 грамів, разрыхлитель 0,5 чайных ложечки и красный пищевой краситель, либо же можно добавить какао, но мы добавляем с Алисой какао. Нам потрібно зараз взяти масло, ми беремо ось таке масло. У нас є два.
Вот. Да.
Починаємо з цього, і нам потрібно 100 грамів.
Да.
Але ми підрізаємо 150, щоб було так, більш-менш порівну.
Да.
Хоч дорізати. Отак от. Це одну половину сюди і в мікрохвильовочку.
Да.
Так, все. Отже, зараз ми її відправляємо в мікрохвильовку буквально на 30 секунд, але слідкуємо за тим, щоб воно було більш-менш як вода. Ти слідкуй, потім нажмеш, а я піду.
Ну, да. Вот так вот. А чё оно мутное стало?
Ще треба чекати.
Да, я слежу за этим.
Ні, ось бачите, таке воно нам не потрібно, бо взагалі нам потрібна його кімнатна температура, але так, щоб вона була як вода.
Да, немножечко. Один раз оно у нас чуть не взорвалось.
Все.
Вот такое оно должно быть. Так.
Ось воно має бути ось таким, але воно таке зараз гарячувате, але ми його трошки
Да.
підігріємо. І зараз найцікавіше пересипати цукор. Іди сюди.
Рівно 120, да?
Да, вроде.
Так, сахар 120 грам, давайте його ми все. Я думаю, додаємо ось стільки, але зараз піду запитаю. Потрібно 120 грам, але ми додаємо трошки менше, тому що ми робимо дві частини. Воно все одно буде дуже солодке.
Да.
І ми ще додаємо какао.
Есть. Как будто бы яичко.
Да, до речі, як омлет виглядає.
Угу.
Так, цю тарілочку ми далеко не відкладаємо, бо вона нам ще потрібна. І обов'язково додаємо трошечки, але додаємо солі.
Соль.
Я додаю десь от стільки солі на оце все.
Да.
Воно небагато, звичайно, але це ми зараз перемішаємо.
Перемешиваем.
І нам потрібна буде година, щоб воно настоялося в холодильнику. Але в нас багато часу немає. Так як ми вже ці повари, то ми його швидесенько додаємо в морозилочку. Це, до речі, ті печива, які ми розповідали, коли робили пиріжки, пам'ятаєте?
Угу. Щось мне немножко кому-то не понравились наши пирожки.
Так, 220 грам муки.
Две.
Мука, а ось у нас мука.
А вот это что такие?
Це теж мука, але ми оцю доробили.
Ну ладно.
То ми все одно все робити.
Так у нас вроде полная пачка была.
Але була, ми ж пиріжки робили. Я забула. Ні, закриємо очі на це. Тут, в принципі, нічого страшного.
Ну да. Ну комочки, ну комочки. Какие? Какие камни?
Вони все одно будуть.
Это пигмент такой.
Ми ще вчимося готувати, тому сильно нас, будь ласка, не хейтити.
Hate, no hate, no bullying.
Yes, yes.
No bullying.
Бо ми ще маленькі, вчимося тільки готувати.
Да. Мне еще телефон надо тримати.
Ой. Вау, дивіться, як гарно. Але трошки грязно. Нічого страшного, бо нам все одно потім стіл ще.
Так, на, подержи телефон.
Ой.
Ой.
До речі, це вже можна, в принципі, викидати, бо я тобі зараз його трошечки дотрушу.
Мешанькаем. Уже переборщили с мукой, не?
Ні-ні-ні.
Раздрухлитель. Раздрухлитель.
Це в нас має бути на цілих. Ось.
Она насыпала. Это мимо ложки.
Нічого.
Ничего страшного.
Але подивіться, яке воно взагалі гарне.
Да?
І, до речі, це тісто схоже на крамбл кукіс, тому не додавайте багато цукру. Тому що, якщо зробите по нашому рецепту, то ми додаємо ще какао і в іншу частину ще менше потрібно буде. Тому з цим будьте обережні.
У нас один раз Крамбл Кукис вообще сгорели.
Да, вони в нас згоріли, але ми взагалі ще були неопитні.
Да. Вони один раз зробили Крамбл Куки. О!
Це дуже смачно. Ще смачніше. Воно таке ще солене.
Я не чувствую, у меня насморк.
Да, до речі,
А хотя оно немножко. Угу. Вкусно.
є сіль.
Un poquito, un poquito. Який ефект!
Так.
Хотіли від мене влог? Получайте. Тримайте. Так. Пакетик в пакетиках. <laughs> А що ти там ищешь? Що ти там шукаєш?
Треба. О! Ні, не то.
Это пакетик. А що тут так много пакетиков?
А, ось що, знайшла.
Що це? Що це таке?
Це одноразові кульочки, які ми зараз з вами використовуємо.
А, прикольно. А це що таке?
Це рукавиця.
Так, щоб не замарать руки. Вау, какой розовенький. Специально для нашего теста. Він оказався порваним. Так що ми будемо другий.
Це якісь браковані, в общем, кульочки.
<laughs> Вкусно.
О, воно таке тепле вообще.
А ну, дай, дай. То яке воно тепле?
Зараз ми ставимо його в холодильник.
Не, в морозилку.
Ні, в холодильник, тому що воно хай трошки ще побуде, а потім ми вже з другим тістом поставимо в холодильник.
Так в смысле, в морозилку мы ж хоть.
То зараз ми дочекаємось іншої половини і поставимо все в морозилку.
Всё. Идем ставить микро... Ой, стой! Нельзя вообще-то, чтобы вилка попадала туда. Потому что вилка, она железная. Ставим вот это. Так.
Так, Аліса йде, поки яєчко розбивати.
Яйко. О!
Как?
Тільки не по пальцям.
Як сосиска. Нет!
Вау, молодець! Так, все, тримай.
А що ти так? Це влог вообще-то. Це влог, надо ось так. Ну,
Отут я насипаю стільки цукру, тому що тут буде ще какао.
я не можу тримати вилку і телефон.
Так.
Я боюсь, що я в масло уроню телефон.
Зараз я додаю розрихлитель, бо якщо я потім знов про нього забуду, то це вже буде вже не дуже смішно.
Вот так вот, Миш.
От бачите, я беру стільки, і можна ще взяти.
Я боюсь, что я сейчас уроню в масло телефон. Выливаем масло.
Вау! Тільки отак вилочку да, переверни. Отак, да, молодець. Ой.
Ой!
Але тут ми вже не забуваємо про наші помилки і спочатку починаємо так сіяти. Так, тут ми вже просіяли муку. Ось, ой, ні, чекайте, я забула, у нас же є стакан, боже.
Як там наше тісто? Не, оно не уже еще мягкое. Мягкое.
От, отак от, але дивіться, я додам какао трошки посередині, тримай. Тримай. Але у нас його дуже реально мало. Я думаю, тут ще 2 чайні ложечки, і це на наступну порцію буде.
Вау, оно так красиво, как хорошо. Вау.
Чуєш? Ми ж сьогодні будемо ще 2 робити зараз. Куди ти пальці суєш?
Красиво. Теперь какао вообще не видно.
Кого воно вже кольору, воно вже коричневого. Але воно у нас буде таке.
Стой. Кладем у Сони немного теста. Пока она не видит. Вкусно. Еще.
Ми вже перекладаємо в морозилку,
Да, морозилку.
щоб його вже трошки було швидше.
Да.
Так, отак. Але ми про нього не забуваємо, бо його треба буде перевернути ще.
Угу, да. Ось так. Ми вже робимо другу частину другої частини. Так. От ми вже просіяли муку.
До речі, з цією стравою нам взагалі батьки не допомогли.
Да, вообще.
Ну, конкретніше маму.
Да. Ой!
Excuse me. Так, теперь нам надо вот этот свинарник убрать. Давайте переход. Раз, два, три. Вот такой вот столик. Ждем, пока застынет тесто второй частины. Греется наша духовка. Вот таке тісто. Ось таке. Боже. І оце, де много розрихлителя було. Воно розсипчате. Ой, холодне.
Так, час перед.
Я разорвала пакет нечаянно немножко. Я не знаю, що в мене буде. Немножко съедим. Ну, а с кем не бывает. Я думаю, що вони не замітять пропажи. Немножечко. Ну, не солено.
Так, але давайте розділимо краще на дві.
О, ням-ням. А ням-ням.
Але з цим тістом дуже обережно треба працювати.
Я вещь. Ха-ха-ха. I is chase a mystery on very cool the phone and sound.
Так, робимо один.
Up, dance, dance, and reach my hands.
6. Давай катати.
Так.
Отже, найцікавіше це робимо ці.
Ну і все. Робимо, робимо. Ось що, ось це тісто.
Отак ми робимо перекруточку і отак от загинаємо. Дивіться, це має вийти ось приблизно так. Така от цукерочка.
У мене
Але нічого. Зараз наліпимо, вам покажу. Ось такі у нас гарне печиво поки що вийшло. Але зараз ми будемо ставити їх в духовку.
ось такі у нас получились Льодяники. Ось такі. І отут вони гріються. Тут вони такі красиві. Yes. Ось такі у нас получилися. Закривати?
Да. Ну подивіться просто на цей шедевр. Ви не уявляєте, які вони. Вау, подивіться, вони прям м'ягусенькі. Зараз будемо з вами.
Да ти що? А, кстати, ми щось забули про наше тісто.
Ай, діставай, діставай швидше, Аліса!
Ти що? Полуфабрикаті! Ой.
А, ні, норм. Вона зараз розтане.
Що це за що ви забули про це? Ай. Дивіться просто.
Вони такі м'які.
Це вообще. Дивіться, я ж руками не можу взяти. Ну, ось тут може. Тут воно таке. Ну, ось тут можу. Ось тут теж. Отут не можу. Просто замерзла. Я забула переход. Краса.
Ось така краса у нас вийшла. Дякуємо вам за увагу. Гарного вечора. Підписуйтесь і лайкайте. Вам не складно, а нам приємно. І головне, не хейтесь насильно.
Мирного неба.
Над головою. Bye-bye!